Давайте поговоримо про пісню «Я танцюю гопака». Отже, є ця прекрасна пісня, яка, знову ж таки, є прекрасним проявом зразка байрактарщини, шароварщини, неошароварщина у нас зараз зародилася. І з одного боку дівчина, яка співає цю пісню, дуже настирно просовує своє право на те, щоб таким чином самовиражатися. А самовиражається вона через всі ті стандартні кліше, через які росіянці багато років ліпили нам українство, через яке ми вважаємо його часто недолугим, не таким, меншовартісним. І всі-всі-всі ці комплекси, вони нав'язані, зокрема, через таку репрезентацію українського. Але ті, хто хочуть паразитувати на тому, що вони україночки, ті, хто хочуть завойовувати аудиторію через свій новонароджений патріотизм, вони просто не відрефлексували всі ці процеси, вони не відрефлексували, що все це накопичення кліше, воно було створено винятково для того, щоб нас знецінювати, і вони продовжують оцю ось примітивну знецінювальну практику через свою, так би мовити, творчість.
Коси заплела, вишиванку одягла, гарна українка я танцюю гопака, гопака, я танцюю гопака, де би я би не була, я танцюю гопака, коси заплела, вишиванку одягла.
Вишиванку одягла, коси заплела, все, українка. Ну, такое, чисто, знову ж таки, форма витіснює зміст. І, власне, що з нами відбувалося весь цей час під радянським проводом, під царською навалою, під взагалі цим імперським тиском, нам формою заміняли зміст. Що, в принципі, найлегше, тому що це дуже легко візуалізувати, це дуже легко нав'язати, глибше треба щось подумати, створити, а от такі от лубочні картинки може намалювати будь-хто, що хоч Ханумак, хоч 95-й квартал, хоч ця виконавиця, яка танцює гопака, і це робить її українкою. Ну, такое. Але що я можу сказати, це те, що все-таки інтернет прекрасний тим, що він нам підсвічує і показує не лише крінжатіну, а і прекрасних людей, які цій крінжатіні протистоять. І, зокрема, я знаю, що весь TikTok дуже активно мобілізувався для того, щоб пояснювати, а що не так з таким контентом. І я хочу показати один відосик, який просто мене вразив, і мені здається, що він дійсно багато в чому розкриває суть подібної творчості. Тож TikTok проти, і з ним не треба жартувати.
Заплела, а вишиванку одягла, гарна українка я, гопака, хоп-хоп-хопака, танцюю гопака, де би я
Песня?